Обстріли кожного дня. Обстрілюють, обстрілюють, ну ми вже так попривикали до цього. Ну як, привикнути до цього неможливо, неможливо. Ну ми вже, навіть собачки, собачки наші, вони знають, якщо йде приход і виход. Приход, вони ховаються, біжать. А якщо е, е, наші хлопці, вони вже можна бути спокійним. Куфа, що ти витворяєш? Ой, смаколики, ой, смаколики, ну давайте. Вони ще не, не весь корм і їдять. Ну вони поснідали вже, вони бігали трошки, трошки.
Ну, ми вже покормили їх утром.
Тоді нам сказати, що це Бонік, да, Бонечка, хороший. Я ж кажу, ще не кожен, не кожен корм і їдять. Є теж кормлять, і каша насипана, і вода насипана. Ні, вони сюди всі. До людей, понімаєте, ті приїхали, покормили і поїхали, понасипали, а їм хочеться тут, а вони тут усі.
Там тільки приїхав, кинув. І... А вони тут усі.
Які тут тільки не збираються. А це тут у нас у дворі сім собак. У нас всього ну, до вісімнадцяти отак збирається. А котів, а, котів сорок. Котів сорок. Котів у нас дуже багато, котиків, які е, теж, ну і плодяться ж. Мої красавички. Дві комнати. В одної впав повністю потолок, як отут кап зірвався був через дом. От. Винесло все. І двері, і вікна, і, і, і усе, дівчата, і криші, нічого не було, нічого. І потолок упав. От. Ну так ми тепер ту комнату так, ну хто зараз його буде ремонтувати? Ніхто його там ремонтувати не буде. А всі ж це в одній комнаті. І коти. Ми всі в хаті, і вони всі на нас. Десять котів, вони всі на нас. І ми, ну, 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 вообще, звісно, гріють, гріють нас. А це мамочка, це доця, Досінька. Ми її назвали Дося, ну ми її на неї кажемо Доцінька.
Всі бросили з вулиці, а ми бросити не можемо їх. Вони наші вже всі, хоч вони не наші, а вважаємо, що наші. І тому ми за ними доглядаємо і кормимо. І вони наші вже, вони лащити.
Та і, і лічимо, і лічимо.
І вони наші, наші. Хто, якщо не ми із супругою, будемо за ними доглядати?
Да, скільки
Більше нікому. А ми їх не бросимо.
дуже прикро е, те, що ехо війни, воно далеке туди, там не знають, і в Запоріжжі не так від- відносяться до цього. Ну, війна, ну, а чого ви не виїхали? Виїжджайте, чого ви не виїхали? Кожен зробив свій вибір. Так же? Ну, кожен зробив. Ми вирішили так, значить так. Ми живі і будемо жити.